Всім привіт! Сьогодні відкриваємо восьмий день. Треба хочеш все відкривати, щоб були зборки класні, але якісь не дуже геморні, тому що немає часу все збирати, світло може пропасти в будь-яку хвилину. Так що давайте будемо ще розмовляти, буду більше робити речей. Ось такий торт попався. Новорічний, я так розумію. Так, відкриваємо хочеш. А потім після того, як хочеш відкрили, треба хочеш зібрати. Знову трохи непонятна система, що вона не одна пластина. Ну, ще є. Це щоб збільшити час побудови. Так, як воно будується? Це типу тарілочка золота. Це вже кусочок тортику зібрали. Так, хоба. Так, це є. Тут золота тарілка. Так, я хочу хоч бачити, що я збираю. Бо я вже, походу, нічого не бачу. Так, де моє світло додаткове? Поки його не забрали. Так, хоп, біле, коричневе, біле, коричневе, біле. Хоп, і тут зверху квіточка. І чашечка. Ну, щось таке. Ну, таке. І от цей день фіговий. Наступного, мабуть, думаю, завтра буде дуже крутий. Я так думаю. Так, моя. От золота, от такий золотий, перлинно-золотий колір. Отака піпка, навіть не піпка, пластинка 1-1. Рідка, я так вважаю. Мені подобається. Ще й додатково. Так, восьмий день. Гаррі Поттер. Фігурка вже була, значить щось побудується. Ого, тут дементри. Ліс з дементрами. Ще й фігня частина дерева. Так, ну це я прям в захваті. Це номер один поки що. Так, і знову непонятно. Так, щоб все було видно, як воно там будується. Це ось так от. Це дуже круто. Бачите, як з'єднується все одна, типу, пластина. Можна робити і махлювати. Так. Ось отакі. Чик. Чик.
Так, потім ось отак. Раз. Два. Ух ти, тут, да, я щось спочатку не побачив, тут дві отаких. Ну, типу реально мініатюрі дерева. Ніколи не подумав, що так можливо зробити. Бачите? Так, і що тут, як можна зробити? Угу. Це ось отак. Хоп. І куди і прозора біла йде? Ага, я зрозумів. Це ось сюди. Ось це, типа, міні-фігурка чи мікрофігурка вважається. І це був в якійсь зоряних війнах набір. І там була ця фігурка була використана як проекція цього імператора. Це я знаю. Це вона вперше так появилася. Я на неї колись дивився, думав купити окремо собі. Вона ще така прозора, прозора синя буває. І думав купити, а тут хоба, аж дві у наборі. Прям супер. Бачите, оце супер прям. І три додаткові деталі екстра. Так. Оце прям поки перше місце. Тортик поки що останнє місце. Так. Лего. Стражі Галактики. Давайте, не позорьтесь цього разу. Будь ласка. Ладно. Як можна позоритися з дня в день? Це якийсь треш. Ну, індичка дорога, ладно вже ж. Ну, все одно. Це якесь позорисько. Це позорисько. Так, да, ви нічого не бачите, як завжди. Ось отак. Дивіться. І що тут таке? Тут навіть якась зайва деталь. Я не знаю. Чи ось тут повинна бути деталь? Я не знаю. Бо їх щось три. Невідомо. От сюди впихнуть. Ну, я думаю, сюди дітям важко запхати.
Ну, щось воно не схоже, да? Ну, щось схоже, що воно щось там висить. Ну, таке. Ну, будемо рахувати, що воно таке. Що так можна робити? Походу, да. Дивіться. Ціла індичка. Будемо рахувати, що воно там жариться, чи щось таке. Оце, що це таке? Це взагалі якийсь тупізм. <laughs> Воно окремо. Це якийсь бред. Як можна бути говном кожний день? Я не знаю. <laughs> Боже. Стражі Галактики, що з вами не так? Вартові ви нещасні. Восьмий день, Зоряні війни. Атака клонів. Такого, о, мені це подобається. Дивіться. Такий літачок. Гарний літачок. Зараз ми побудуємо. Кішка щось там м'явкала. Ось оце колись камера, деталь камери. Колись в дитинстві набору не було з камерою. Кішка прибіжала. Зараз буде допомагати збирати. Да. Але допомога твоя в цьому не потрібна, Маркіза, да? <laughs> В кадр почали попадати речі, які не потрібні. Да, закулісся зйомок, да, Маркіза? Так, такі екстра деталі. Ну, вроді, кажуть же, кошки граціозні, вони там не ступають своїми лапками на речі, які їм не потрібні. А вона моя як по болоту. Що там далі будувати? Да, Маркіза? Чуєте, як вона мурликає? Будете чути аж. Як воно називається? Да, все правильно, ні, неправильно зробив. Я ж збільшую чутливість мікрофона, бо інколи мене не чутно, інколи занадто чутно. Так, і що це ти лізеш перед камерою? То, що ти мене облизуєш, це тобі не допоможе. Так, ти мені відкрила календар занадто рано. Все, кішка. <laughs> Так, тікай. Іди деталі. Боже, мені кіт нагадив. <laughs> Бліха. Да, кошка, успокойся. Вона відкрила лапку і провалила 16-й день. І я не хочу туди заглядувати, щоб собі і вам не спойлерити.
В общем, будемо зараз підводити ітоги. <laughs> Оце все, що я зміг побудувати із цього. Провалилося стекло, провалилося. Ні, це є. Ось оце є. Додаткові провалилися. Коротше, компоненти основні, коротше, щоб добудувати, провалилися. Але хочу зазначити, це перше місце, це друге місце, це третє місце, а це непонятне щось. Да, якийсь там день. Ось отак от. Так що дочекаємося з вами 16-го дня, нам не вперше чекати. Так що все буде. І дозбираємо цей літачок, бо кішку ж не винувата, вона ж тварина. І невідомо там, як там в коробці дзеленчать деталі, які там не фасовані. Дуже цікаво. Так що ось так от. Дякую, що подивилися, витримали цей казус. До нових зустрічей.